Про те, що кількість постраждалих унаслідок нічної атаки у Києві збільшилася вже до дванадцяти. За інформацією міського голови, восьмеро з них перебувають у лікарнях, четверо отримують допомогу амбулаторно. У Печерському районі уламки дрона спричинили пожежу на декількох поверхах і загалом двадцятеро людей врятовано. Євген Баценко, завідувач відділення політравми Свято-Михайлівської лікарні, вже з нами на зв'язку. Пане Євгене, вам вітання і доброго здоров'я.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, яка кількість постраждалих безпосередньо перебуває у вашій лікарні?
До нашого закладу поступило чотири пацієнта. З цих пацієнтів одному пацієнту надана допомога, і він заклад покинув на амбулаторне лікування. Двоє пацієнтів отримали легкі травми, один пацієнт отримав травми середнього ступеню важкості.
Травми середнього ступеня важкості – це що означає?
Ну, це означає, що людина отримала опіки, де отримала травми верхніх та нижніх кінцівок, забійні рани, осколкові поранення, але не повреждені ніякі органи і системи.
У такому випадку відомо, як довго доведеться із травмами середнього ступеня перебувати на стаціонарному лікуванні безпосередньо в медичному закладі?
Пацієнтам надана вся необхідна допомога, вони ще будуть дообстежуватись, ми будемо ще дивитися за їхнім станом, ну, приблизно два тижні вони будуть знаходитися в лікарні.
Щодо пацієнтів, я розумію, що існують персональні дані, але чи можете ви хоча б зорієнтувати серед них, яка кількість чоловіків, яка жінок і який вік?
Поступило дві жінки і два чоловіка. Вікова категорія від сорока до вісімдесяти п'яти років.
Скажіть, чи доводилося скасовувати певні планові процедури чи планові операції в лікарні у зв'язку з тим, що сьогодні поступили нові пацієнти після масованого обстрілу?
Ні, в такі хвилини ми завжди очікуємо поступлення пацієнтів і всі готові, вся лікарня готова їх приймати. Тому планове оперативне втручання або ургентні в той момент не проходили.
І на сам кінець, яка, можливо, зараз потрібна допомога, як кияни можуть долучитися, якщо, звісно, є така необхідність?
Необхідності такої немає, лікарня всім забезпечена для надання допомоги.
Зрозуміло. Пане Євгене, я вам дякую за те, що оперативно змогли доєднатися до ефіру Київ двадцять чотири. Євген Баценко, завідувач відділення політравми Свято-Михайлівської лікарні, був з нами на зв'язку. Говорили про стан постраждалих, які сьогодні були доправлені саме до цієї лікарні у результаті масованого обстрілу. Ну і з приводу того, як найближчим часом житиме Київ, вже є інформація від прем'єр-міністрки Юлії Свириденко. У Верховній Раді в ці хвилини вона сказала про те, що в Києві очікують відновлення електропостачання протягом найближчих годин.
Вже заживлена критична інфраструктура, і за кілька годин Міністерство енергетики повинне дати оновлення. Щодо водопостачання, воно теж має повністю відновитися упродовж найближчих годин. Хочеться на це сподіватися. І, друзі, якщо у вас після важкої ночі не було електроенергії, не було водопостачання або був тиск дуже поганий у трубах, а зараз вже з'явилося світло і вода подається краще, то ви, будь ласка, нам напишіть, щоб ми разом з вами моніторили власну ситуацію у столиці. Рухаємося далі і повернемося за лічені хвилини.